Український виробник тепловізорів. Більш якісних аналогів ну просто не існує. Це надійність, ніщо тебе не обмежує. Все чітко, стабільно працює. Русня, посміхніться. Є такі історії, що військові на передку кидають волонтерам запити на тепловізори. В свою чергу ті купують, на які назбирали, але по факту це зазвичай китайські вироби, які по ряду причин не підходять для роботи в умовах бойових дій. Тому пропоную сьогодні розібратися, які саме характеристики повинні бути у професійного тепловізора для військових. Мене звати Альона, і сьогодні я вам розповім про тепловізійний монокуляр EVO-SHOT S-1300 від українського виробника Mercury Technology. Монокуляр, який частіше називають тепловізором або гляділкою, але мій особистий фаворит – теплік.
Они просто мерзнут.
Якщо серйозно, то EVO-SHOT S-1300 – це професійні тепловізори, якими оснащена, наприклад, наша Нацполіція, прикордонна служба та ще деякі служби. А це означає, що обладнання відповідає вимогам державного рівня. Це якість, надійність у використанні і, звісно, впевненість щодо спроможності роботи в найекстремальніших умовах. Тож з вас лайк, підписка та давайте подивимось, що таке справжній тепловізор. Одразу хочу наголосити, що Mercury Technology – це дійсно український виробник. Що це означає? Моделі розроблені українськими спеціалістами в українському бюро. Зібрано тут, у нас, знову ж таки, в Україні, на українському виробництві. Вгадайте ким? Так, ви праві. Ми могли б піти більш простим шляхом і замовити все в Китаї і тільки наліпити свій логотип, як це зазвичай робиться в багатьох сферах. Але це не наш метод. Частина деталей на зразок дисплею Sony та сенсору Ulysse ми закуповуємо в Японії та Франції, а процесори на Тайвані, оскільки більш якісних аналогів ну просто не існує. Але імпортні деталі – це звичайна практика для сучасного бізнесу, і тут немає ніякої зради всьому вітчизняному. Але оскільки ми сплачуємо податки і надаємо робочі місця в Україні, тож по праву забираємо собі звання «Український виробник тепловізорів».
Впевнена, що ви, мої любі глядачі, обізнані люди, і не мені вам пояснювати, що таке тепловізор та навіщо він взагалі потрібен нам. Зараз у всіх, напевно, промайнула думка, да, як їх використовувати.
Вначале был гул, а потом первый хлопок.
Я не стану вас грузити термінами з Вікіпедії, але якщо щось вам буде незрозуміло, то пишіть в коментарях до цього відео ваші запитання. Я все читаю, на все відповідаю особисто. Давайте одразу перейдемо до огляду і поговоримо про його зовнішній вигляд та ергономічність. От береш його в руки і одразу розумієш, який серйозний апарат. Так як його вага складає 650 грамів, а розмір, це без наочника, трохи більше 17 на 7 на 6 сантиметрів. Вага в порівнянні з конкурентами вища, але на то є дві вагомі причини. По-перше, це вказана вага разом з батареєю. Тут встановлені дві літієві батареї. По-друге, метал, з якого зроблений корпус, це авіаційний алюміній. На секундочку. Я не знаю, що з ним треба зробити, щоб він вийшов з ладу. Щодо автономності EVO-SHOT S1300, то тут Mercury Technology застосували дуже гарне рішення, тому що тут звичайні змінні акумулятори, які продаються в будь-якому магазині електроніки. Тих акумуляторів, що йдуть в комплекті, вистачає до 4 годин роботи. А далі просто ось так легко дістаємо, вставляємо інший і працюємо далі. Немає необхідності підключати повербанк або чекати, доки тепловізор зарядиться. Просто замінили акумулятор і пішли працювати далі. А тим часом розряджені батарейки ставимо заряджатися на ось такий зарядний пристрій, який йде у комплекті. Але якщо вам зручніше з повербанком, то без проблем. Ось тут порт microUSB. Крім того, його можна апгрейдити зовнішнім батарейним відсіком та збільшити автономність. Це додатково ще 8 годин до тих 4, що вже є. Загалом вже 12 годин. Що ще по ергономічності? Дуже приємний на дотик матеріал. Все прорезинене, міцно скріплене, кнопки чітко натискаються, тут нічого не люфтить. Ступінь захисту IP67. До речі, наші клієнти кажуть, що користуються нашими тепловізорами ще з 2016 року і все працює справно. А це багато говорить про якість, оскільки ви самі розумієте, в яких умовах він використовується. Тут 5 кнопок керування, спеціально зроблені окремо, щоб випадково не натиснути не туди. Центральна кнопка вмикає і вимикає пристрій. Робиться це дуже і дуже швидко. Ось дивіться самі. Засікайте.
Все, прилад готовий до використання. Кнопками регулюються параметри та керується пристрій. Наприклад, коротке натискання вправо – робимо фото, довге натискання – записуємо відео. Русня, посміхніться, ми вас фоткаємо! <laughs>
Ну, что делать, потерпим.
Тут налаштовується різкість для перегляду. Всі бачать по-різному, тому цією штукою підганяємо різкість, щоб бачити чітко і комфортно. А цією налаштовуємо фокус на відстані. Але вся ця тактильність, ви скажете, мабуть, для дівчаток. Окей, поговоримо про начинку. В цій моделі встановлений германієвий об'єктив 35 мм зі світосилою f1.0. Це досить серйозний показник як для об'єктивів. Крім того, є моделі з об'єктивами 50 та 75 мм. І якщо ця модель бачить на відстані 1300 метрів, то моделі з об'єктивами 50 та 75 мм бачать на відстані 1900 та 2800 метрів відповідно. Дивлячись сюди, ми бачимо класну, чітку картинку завдяки сенсору розміром 384 на 288 пікселів. Для тих, хто в темі, розмір пікселя EVO-SHOT S1300 всього 12 мікрометрів. На дисплеї є інформаційний рядок, на якому відображений колір палітри, з якою ви зараз працюєте, та відстань до об'єкта. Далі у нас поточний зум і заряд акумулятора. За допомогою Wi-Fi до монокуляра можна підключити смартфон або планшет. Це допоможе спостерігати віддалено і найбільш зручному екрані. Хоча сам по собі дисплей тепловізора теж вартий уваги, бо тут дисплей з технологією OLED HD 1024 на 768, який забезпечує надійну роботу приладу при температурах від мінус 25 до плюс 50 градусів. Тобто про можливі проблеми з працездатністю ми одразу забуваємо. Їх тут не буває. Завдяки 32 гігабайтам пам'яті та 8 кольоровим режимам ви можете зробити вашому клієнту в об'єктиві просто кришосносне фото та відео. Напевно, цей жарт більш підійшов би для тепловізійного прицілу. Окей, там щось інше скажу.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Як я вже казала, тут у нас 8 різнокольорових режимів. Вогонь, гарячий білий, гарячий чорний, режим штучних кольорів і ось такі ще є 4 на будь-який смак. Отож, ви самі бачили, як він працює, тож висновки можете зробити самі. Особисто для себе я виділила головні три. По-перше, це надійність. Ми не будуємо теорії стосовно того, скільки він пропрацює, бо ми точно знаємо, що він майже невбиваємий. І про це свідчать відгуки від користувачів наших ще найперших моделей 2016 року випуску. Просто порахуйте самі.
По-друге, він простий. Простий в використанні, легко і швидко вмикається і вимикається, і так само легко синхронізується з пристроєм. По-третє, це рішення з акумуляторами. Ніщо тебе не обмежує. Хочеш, можеш працювати 4 години, можеш 8, можеш 12 і так далі, скільки тобі треба. Замінив батарейки і користуйся далі. Якщо проводити паралелі з іншими девайсами, то на фоні сучасних напічканих китайських Xiaomi та Huawei наш EVO-SHOT – це як iPhone. Все чітко, стабільно працює, без заперечень навіть через десятки років. Тому свою, давайте чесно, вищу за аналогічні моделі ціни він компенсує своєю довговічністю. І цим все сказано. На цьому все. Рада, що додивилися цей огляд до кінця. Це означає, що вам було цікаво, а мені, в свою чергу, приємно. А ще мені буде приємно, якщо ви поставите цьому відео вподобайку та підпишетесь на канал, оскільки зовсім скоро тут буде огляд на інший, не менш крутезний прилад від компанії Mercury Technology. На цьому все. Побачимось зовсім скоро. Па-па!